Лисяче око не всім підходить. Не всім підходить лисяче око.
Пам'ятайте, що до лисячого ока треба мати певний профіль, а не просто починати з лисячого ока і далі ви будете виглядати як Белла Хадід. Ну, на жаль, ні. Зараз є ендоскопічна підтяжка середньої третини, вона водночас підтягує брівочку і скулу, і скулову зону, і не треба ось цього.
От хіба це називається лисяче око?
<laughs> Ну, це називається просто брів, <laughs> називається бразліт.
Да, ну це типу такий, типу, темпоральний ліфтинг нитками. Нормально на це дивитися в тому плані, що воно повернеться. Там і достатньо через короткий період, коли воно повернеться в норму.
Це має зворотній результат. Так. Може повертатись через 3, 6, 8 місяців, може іноді через рік, але це залежить від...
Як нитки розсмокчуться, як тканини проріжуться, отак воно буде потрошку. Як сильно вона буде отак от робити.
Ну і як пацієнтка там ружиться, як вона займається спортом, чи ходить вона до бані, до сауни, чи використовує вона ботокс, тобто там багато факторів.
Або отак от. Да? Да. Чи робить так.